Перемовини у Мінську тримали у напрузі не лише українців, а й увесь світ. У білоруській столиці вирішувалися складні питання досягнення миру у Європі. Багатогодинний марафон завершився підписанням нових детальніших домовленостей. Втім, не всі світові лідери оптимістично ставляться до Мінську-2. Навіть ініціатори переговорів Франсуа Олланд та Ангела Меркель дуже обережні у своїх оцінках зустрічі.
Угода не гарантує, що найближчими днями буде досягнуто довготривалого успіху. Це означає, що ми будемо і надалі слідкувати за розвитком подій та застосуємо тиск, аби реалізувати заходи, які були узгоджені завдяки моїй ініціативі та канцлера Німеччини.
Я хочу ще раз наголосити, що це лише проблиск надії, не більше і не менше, і ми спробуємо використати його. Але зараз дуже важливо, аби слова були підкріплені конкретними діями.
Схожі думки звучать з вуст багатьох інших європейських та американських політиків. Очільник МЗС Великобританії Філіп Хаммонд написав у своєму твіттер, що провів розмову зі своїм французьким колегою Лораном Фабіусом з приводу мінських домовленостей. Обидва дипломати погодилися, що значення мають конкретні дії на місці, а не слова на папері. Ці ж тези на саміті ЄС у Брюсселі озвучив британський прем'єр Девід Кемерон.
Якщо буде досягнуто припинення вогню, звичайно, ми привітаємо його. Але що має більше значення, це конкретні дії на місці, а не слова на папірці. Я гадаю, ми маємо чітко заявити, що Володимир Путін має знати, якщо він не змінить свою поведінку, то санкції не буде знято.
За океаном у США привітали підписання мінських домовленостей, втім також обережно. Держсекретар Джон Керрі оприлюднив відповідну заяву, в якій закликав сторони конфлікту припинити бої в районі Дебальцевого та в інших українських містах. Прес-секретар Держдепартаменту Джен Псакі попередила Росію та сепаратистів: якщо вони і цього разу не виконують своїх зобов'язань, то США та їхні європейські партнери будуть розглядати інші заходи впливу.
Угода – це ніщо інше, як папірець, якщо її не реалізовано. До цього часу ми бачили, що Росія та підтримувані нею сепаратисти не робили конкретних кроків для реалізації домовленостей. Ми мали довгу розмову з нашими європейськими партнерами про додаткові заходи, яких можна вжити. І якщо цю угоду не буде реалізовано, або якщо агресія буде продовжуватися, то ми будемо обговорювати наші подальші дії.
Тож тепер світові лідери очікують на конкретні кроки Москви та сепаратистів на сході України, аби вони довели свої мирні прагнення, які вони активно декларують на словах, втім не поспішають реалізовувати на справах.